Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Збоку торт прикрашаємо білками, змішаними з жовтками. Але цього недостатньо. Візьмемо свіжий гранат, зрізуємо верхушку. Так буде легше вийняти зернятка. Розрізуємо у деяких місцях з боків, де є білі прожилки, для того, щоб легко розділити плід на шматочки. Беремо зернятка і викладаємо на білкову частину. На білосніжному фоні гранатові зернятка виглядають дуже гарно та контрастно. На смужки із жовтка можна викласти листочки петрушки, як і збоку. Повторяю, допустимо використовувати й інші